Если такую ракету запустят, допустим, из Сумской области, то она способна поразить цель в Москве. Цели задачи СВО будут выполнены. Вы скажите четко, наша цель это флаг на банковый, русский флаг на банковый. Мы недостаточно делаем, как мне кажется, для того, чтобы украинцы быстрее прозревали. Києві Орбана офіційно називають кремльовською консервою. тут росіяни панікують, а пропагандисти лютують. Така вона реакція на заяву речника Пентагону Патріка Райдера про те, що Крим це Україна. А отже, бити американською зброєю по воєнних об'єктах там цілком законно. Бригадний генерал Патрік Райдер знову пішов в атаку. Пентагон офіційно розрішив бити з американськими ракетами по нашому Криму. Пояснів. Що дальнобойне американське оружие предназначено для использования на території України, а Крим в пониманні американців це Україна. Тобто ну, Вашингтон таким образом взяв на себя ответственность за удар по місті Севастополь. Цікаво, як це Скабєєву не знудило від слів Крим це Україна». Мабуть, тому що як каже мій колега Роман Цимбалюк, Ольга професіонал своєї справи і може працювати як в одну сторону, так і в іншу. Прийде час, то заради виживання буде говорити, що і Крим це Україна, і Донецьк і Луганськ. Ну і ви помітили, що на їхніх ток-шоу все частіше лунає українська, але одразу попереджаю пропагандистів: від покарання це вас не врятує. Ноетова американським ястребам мало. Они хотят що крові. Сенатор-республиканец Томас Скин возмутился ограничениями дальности для американских ракет и предложил увеличить радиус поражения до 300 километров, то есть увеличить ровно в три раза. Иными словами, так называемая ползучая эскалация. Как заявил помощник госсекретаря США Джеймс О'Брайен, в этом радиусе находятся не мирные российские города, а российские авиабазы, ударив по которым можно снизить атакующий потенциал Москвы. И он, этот потенциал, якобы уже даже снижен. После разрешения бить на расстояние в 100 километров, Харьковское наступление было якобы остановлено. Так считает Госдеп. Так, завдяки дозволу бити по території РФ харківський наступ окупантів застопорився. У глиб просунутися вони не змогли. Тож зараз використовують тактику килимових бомбардувань, використовуючи каби. А це означає, що нам потрібно знищувати їхні авіабази, які знаходяться не на кордоні з Україною, а в глибині російської території. Про це і говорять конгресмени. А мы знаем, где россияне подвешивают свои бомбы, тож за точность не варто перейматися. 300 километров от украинской границы. Смотрим на карту. В радиусе поражения Брянск, Орел, Воронеж, Курск, Ростов-на-Дону, Таганрог. Также известно, что Пентагон обсуждает отправку ракет с дальностью 500 километров. Если такую ракету запустят з Сумської області, то вона способна поразить цель в Москве і во усіх городах до російської столиці. В общем, красних ліній, отныне нет. ні. Який це вже за рахунком раз, а від нині ні красних ліній. Їй самі не набридло про одне й те саме розповідати. А те, що у Пентагоні так активно і бурхливо обговорюють зняття обмежень для України. Це хороша тенденція. Зазвичай після такого рішення ухвалюється на нашу користь. Але майбутня доля російських пілотів та літаків залежить від очільника Білого Дому Джозефа Байдена. Та в нього зараз, як ми знаємо, більш важливі справи. Байден говорить, Я роблю ставку. Забыл, на что делаю ставку. Ну, он там много чего говорил, на самом деле, а странного. А тоже я делаю ставку. Ну, вот и мы такую ставку. Поставили. Мы тоже на ставок надели в последние два года, как бы, вот, а, и три даже, я бы сказал. Вот в чем особенность заключается? Заключается она в том, мы хотя что хотя бы не забыли, чего мы хотели. Хочется напоминать на каждый день точно, вот конкретно, какие цели, какие границы. Очень хотелось бы, вот, потому что не все до конца понимают, вот, чтобы не завирусилось потом. У Байдена проблема з рейтингами – та факт. І поэтому багато буде залежати від того, як он На то є причина апліцівне. О, це вже цікаво. Скабієва в прямому ефірі тролить Путіна. Мовляв, ми не забули чого хотіли, але чомусь прямо ніхто і не уточнює, які ж цілі цієї так званої СВО. Бо російські пропагандисти і самі не розуміють, а чого хоче Владимир Путін. Я как як денацифікація, демилитаризация, это в прошлом году. это що год назад воспринималось ні а це это вообще не воспринимается. Так денацифікація і демілітаризація України вже давно не в тренді. Тож пелька Путіна Пісков, групер Солов'їного пам'ята Мардан та інші кажуть, що Росія воюватиме щоб не допустити обстрілів своєї території. вот э, не удалось выполнить поставленную верховным задачу. Ну, я надеюсь. Я надеюсь, что эта задача все равно будет э, в ближайшее время э, решена. Санитарная зона будет создана. Я очень надеюсь, что санитарная зона будет такой ширины и такой, э, такого э, оттенка серого, что, ну, во-первых, І білгородська, і курська, і брянська область перестануть страдати від ударів української армії. Мабуть, в нього вже алергія на бавовну, значить, треба продовжувати. Але якщо серйозно, то росіяни і справді не знають за що воюють. Цели-задачи СВО будут выполнены. Вы скажите четко, наша цель это флаг на банковый, русский флаг на банковый, Нет. как промежуточная цель а вот, вот в, это в, да. в отношении Украины. Что, что в в отношении Украины, Понятно? никто же четко не говорит. Я да? могу Мы должны полностью освободить всю территорию Украины. Вот. вот понимаете, вот эта двусмысленность. Она же, если кто-то думает, что народ ничего не понимает, все все прекрасно понимают, все все прекрасно, вот люди все прекрасно понимают, и вот это доска воспринимается как будто оставляют себе люфт для того, чтобы пойти на какой-то договорничок в промежутке. Понимаете, Мне... почему не, не ставится конечная цель? Вот, вот, я очень хочу, чтобы понимали, люди, народ по-другому не воспримет уже все, уже такое, уже ситуация а откуда, зашла откуда... настолько глубоко, откуда только он... полная победа на, над сейчас, всем сейчас, нацистским сейчас, режимом сейчас. Украины. Откуда Может быть, мы знаем, какая конечная цель? Давайте, давайте, давайте про конечную мы подойдем по да. Нет, это это важно, да. потому что Так, вот поэтому і почому не знаєш. Нам сейчас, же не доводят, какая конечная цель. Ну, нам и не могут довести, потому что проміжні сили. Ми не знаємо, які у нас цілі, але вони будуть досягнуті. Прекрасно. Але ось як каже зрадник України Марков, договорнячок, якийсь намагається зараз влаштувати угорський прем'єр Орбан. Бо він через три дні після поїздки до Києва, під час якої запропонував українській стороні припинити вогонь і розпочати мирні переговори з Росією, вирушив з візитом до Москви, до Путіна, де знову із завзятістю продовжив просувати тему миротворчості. Только что мы слышали от президента Российской Федерации, от Виктора Орбана, что они готовы представить друг другу свои инициативы по урегулированию украинской войны. И это действительно важнейшее обстоятельство впервые с начала российской спецоперации европейский политик, тем более тот, который прямо сейчас возглавляет Еврокомиссию, Евросовет, в Москве. В России Орбан очевидно привез мирный план, а также планирует рассказать Путину по просьбі Путіна виділення Евросоюза в отношении того, что происходит прямо сейчас в зоне спецоперации. Такий фінт Орбана викликав бурхливу реакцію серед керівництва ЄС, адже нагадаю, що Угорщина з 1 липня головує в Євросоюзі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн заявила, що цитую, «умиротворення не зупинить Путіна, лише єдність та рішучість покладуть шлях до повноцінного, справедливого і сталого миру в Україні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що Орбан вирушив до Путіна як прем'єр-міністр Угорщини. Він не демонструє позицію ЄС. А голова комітету із закордонних справ Бундестагу взагалі закликав Орбана після візиту до Путіна залишити посаду голови Євроради, бо це є скандалом і підриває основні засади зовнішньої політики ЄС. Утім, схоже, для Орбана така реакція заходу була очікуваною, і цей відвертий негатив щодо власної персони він використовує з метою зарекомендувати себе перед Путіним як ідеального переговорника. Глава Евросовета Мишель уже заявил, что Венгрия не имеет права на контакты с Москвой от имени всего Евросоюза. Орбан сейчас действительно представляет не только Венгрию, но и Совет Европы, в котором он председатель в ближайшие полгода. Завыли и польские гиены. Премьер Дональд Турц задал премьеру, что называется, вопрос в лоб. Слухи о твоем визите в Москву не могут быть правдой, ведь это безумие. Вопрос с Туску Орбан оставил пока без ответа. В Киеве Орбана официально называют кремлевской консервой, но тут, что называется, без изменений. На Украине все никак не могут понять, что Орбан не пророссийский политик, он про венгерский политик, который понимает, что война на Украине скоро перерастет в Армагеддон. А Армагеддон затронет всех, в том числе Будапешт. Ну и не забываем про дружеские отношения Орбана с Трампом. А у Трампа є таємний план. Можливо, що деталі цього плану Орбан везе в Москву. Путін накануні сказав, що ми серйозно относимося к наміренню Дональда закончити війну. но ж конкретних деталей. На цей незрозумілий візит Орбана відреагували одразу й в Україні. В МЗС наголосили, що рішення здійснити цю поїздку ухвалене угорською стороною без погодження чи координації з Києвом. Для нашої держави принцип жодних домовленостей про Україну без України залишається непорушним. Проте угорський прем'єр уперто гне свою лінію, попри іміджеві втрати. Тим більше, що в ЄС він і так давно забронював статус проросійської білої ворони. Не звісно, що совсем 2 второго по-моєму дав юля були в Києві. Прибули сюди, для того щоб обсудити всі нюанси ситуації, яка сложилася на київському направленні, на українському направленні. В вашому розпорядженні, ви навіть знаєте о моєму виступні перед руководством МИДа зовсім недавно в Москве. Там изложены наші позиції в отношении можливого мирного регулювання. І, звісно, я готов обсудить з вами, розказувати нюансах нюанси. Ось які мирні плани обговорювали Орбан і Путін, які не враховують повного виведення російських військ з України. Натомість ботоксна морда знову повторила свої хворі умови, що Україна, начебто, повинна йому віддати чотири області, а ще наша держава має офіційно відмовитися від вступу до НАТО. Тож це аж ніяк не про мир. Це капітуляція, на яку Україна не піде. Хоча деякі російські пропагандисти все ще на це сподіваються. Я вважаю, що ми на самом далеко не все робимо, для того, щоби. эта борьба закончилась быстрее нашей победы. Мы недостаточно делаем, как мне кажется, для того, чтобы украинцы быстрее прозревали и переходили на сторону правды, как мы считаем, на нашу сторону. Чтобы быстрее происходило то осознание у украинцев, которые, у жителей Украины, у граждан Украины, которое требуется для того, чтобы мы, наконец, Прийшли к результату так само, дехто з росіян досі сподівається і на праві сили в Європі. Що, от мовляв, вони прийдуть до влади, і це призведе до послаблення або й, взагалі, припинення підтримки України. Але це далеко не так. Не надо будувати ілюзії. Національно орієнтовані політики нам будуть нічуть краще, ніж ці наднаціональні лідери. Візьміть Марін Льопен. Вот уже сегодня да, прозвучали с утра интересные заявления от нее о том, что Россия вмешивается в, в, во внутреннюю политическую ситуацию во Франции. И точно так же Фарадж, сколько у нас, я помню, наши... Это же называется конъюнктурщица. Просто прикрывает себя и пытается вывести партию из-под удара. Может так, быть. Скидывая с себя клеймо кремлевский агент. А я боюсь, Ольга, что они, правда, настроены к нам не очень-то дружественно. Это у нас почему-то мысли о том, что правые типа Фараджа, Лепен, Трампа, настроены. А нам же не дружить и детей не крестить. Вот нас устроит вариант Орбана: когда ровные отношения, взаимовыгодное сотрудничество и не отправка денег на Украину. Нам больше. От Европы вообще ничего. А нет. вот этого-то они нам и не дадут, Ольга, по одной простой причине. У них у всех полный консенсус и у правых, и у левых. Оля, я тебе открою секрет. Москва все сделала для того, чтобы европейские страны все больше защищались самой от нее. И неважно, кто будет при владе. Ну вот имею в виду официальные постулаты официального Будапешта, Венгрия осуждает вторжение России на Украину. Мы по этому поводу не переживаем, нам не нужно ни осуждения, ни одобрения. Мы в этом контексте достаточно суверенны, чтобы принимать самостоятельное ну, решение. То есть Венгрия осуждает, но Англии. деньги Киеву не дает. Деньги Подходящий нам вариант? Но, но вето на введение антироссийских санкций в Венгрии. Потому что один, а -а -а. потому что купили. Мы же помним этот момент, когда Виктор... Орбан Великий пошов попити кофе. От в этот момент какрасводмахнулі вот води все сломают, Що називається при желанні только так. Насправді, із виключно правими урядами в Європі не дуже складається. Показовим є приклад Нідерландів. Колишній глава служби розвідки та безпеки цієї країни, Дікс Хофф, який очолив уряд замість глави правої партії за свободу Герта Вілдерса, під час телефонної розмови із президентом Зеленським особисто заявив. Цитую, ми будемо продовжувати підтримувати Україну політично, військово та фінансово проти російської агресії, чого б це не коштувало, і скільки б це не тривало. А лідер французької ультраправої партії Національне об'єднання Жордан Бардела вже сказав, що у разі перемоги його політична сила не дозволить Росії поглинути Україну, тому не варто занадто перейматися правим ухилом Європи. Надо понімати прийде з Гірманії хабик. Шмабек, Тирабек, Шульц, Шмульц. Будет во Франции не Макрон, а Пистон. Хорошо. Будет в Англии кто угодно, вот просто кто угодно. <как> Вообще не важно, Сунок, Высунок, Подсунок, не важно кто. Это не изменит направление движения. Точка. И не надо думать, что если в Америке вместо <как> Байдена придет Трамп, да хоть Фигамп. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.